Не лише солдатська каша і традиційний борщ. У Вінниці пройде восьмий фестиваль польової кухні імені Тараса Сича. першого липня вінничан чекатимуть у парку імені Леонтовича на Фонтанній площі, аби пригостити стравами польової кухні та зарядити позитивом.
Це будуть майстер-класи, які робить централізована бібліотечна система. Це будуть різноманітні розмальовки, там, плетіння і так далі. Тобто я сподіваюся, що буде чим зайнятися.
До організації заходу долучились вінницькі підприємці та громадські організації. Пані Валентина готувала із Тарасом Сичем в дві тисячі п'ятнадцятому році, за тиждень до його загибелі в Дебальцевому, де чоловік служив польовим кухарем та санітаром. Для неї фестиваль – це вшанування пам'яті про загиблих героїв.
Ми кожен рік готуємо це український борщ, козацька каша, те, що ми готували традиційно на позиції «Зеніту» Дебальцево. У нас ще буде сувенірна продукція на підтримку Зе Се У і також воїнів України. Це будуть елементи декору, народно-прикладного мистецтва, а також будуть мої фірмові футболки із лялькою-мотанкою.
Виручені гроші під час фестивалю витратять на потреби Зе Ес У, куплять авто для транспортування і запуску безпілотників.